Сьогодні до нас вже приїхали продукти. Наш водій на тарілкомобілі їх привіз, і ми вже частинку розсортували, частинку ні. На цьому стелажі в нас зараз зберігаються соки, печиво, шоколадки, батончики.
Також тут є хліб, крупи, мука, фрукти та молочні продукти. Із цього волонтери громадської організації «Тарілка» формують продуктові набори для потребуючих. Від сьогодні у цьому приміщенні працює банк їжі. А так це приміщення виглядало у січні 2020-го. Волонтери ремонтували його самотужки.
Ремонт тривав близько 2 років, тобто в кінці 2019 року Львівська міська рада нам передала приміщення, але воно було дуже в занедбаному стані, тут не було ні вікон, ні дверей. Ми по-новому повністю тут провели електропроводку, протягнули воду так само.
Поки тривав ремонт, продукти розвозили по благодійних фондах. Тепер всі потребуючі зможуть приходити сюди. Банк їжі працює за адресою вулиця Кульпарківська, 158. Перші відвідувачі тут були близько 6-ї вечора.
Ми наперед не можемо знати, які продукти до нас потраплять, тому що ці процеси переоцінки продуктів – це постійні процеси в супермаркетах. Відповідно, кожного дня для нас це сюрприз, що до нас приїде. Ми передивляємося наявність, стан продуктів, сортуємо на певні групи, дивимося, скільки в нас чого є, і формуємо рівноцінні продуктові набори.
Аби отримати продукти, треба попередньо зареєструватися.
Загалом зараз ми працюємо у тестовому режимі, тому ми запрошуємо людей за попереднім записом. У нас є номер телефону, на який вони можуть звернутися, тобто вони телефонують, ми їх реєструємо. Для цього потрібно назвати своє прізвище, ім'я, номер телефону і також до якої соціальної групи вони належать. І вже відповідно до того ми запрошуємо наразі по 10 людей на кожен день. Якщо приходять незареєстровані люди, то ми записуємо їхній номер телефону, реєструємо їх і тоді вже запрошуємо їх на найближчу вільну дату. Щоб зареєструватись, люди можуть до нас звернутися за номером 067 00 64 720. Якщо раптом не піднімаємо, то ми вам обов'язково пізніше передзвонимо.
Усі продукти волонтери збирають у супермаркетах, ресторанах та кав'ярнях.
Ми працюємо як і з локальними мережами нашими торговими, так і загальнонаціональними. Крім того, працюємо з виробниками їжі теж. Основна цільова категорія – це продукти, термін придатності яких завершується. Але ми не відмовляємося від тих продуктів, які мають довший термін зберігання, тому що ми ними можемо доповнити той продуктовий набір, який збираємо протягом дня.
Інформація про те, як долучитись до команди волонтерів «Тарілки», є на сайті громадської організації. Олена Данило, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.